На Черкащині фіксують зростання кількості захворювань на гострі кишкові інфекції. Упродовж тижня зареєстрували 58 таких випадків. Про це повідомляють фахівці Черкаського обласного центру контролю та профілактики хвороб. Як уникнути зараження та що робити при перших симптомах гострих кишкових інфекцій? Про це знає мій співрозмовник, головний державний санітарний лікар Черкаської області Володимир Папач. Вітаю вас, пане Володимире.
Доброго дня.
Статистика, яку я щойно озвучила, це, власне, лише офіційна інформація, тобто реальних випадків захворювань їх більше?
Ну, безумовно, ми послуговуємося тими цифрами, які є офіційними, тобто коли людина захворіла, звернулася за медичною допомогою, фахівці нашого центру провели відповідне епідеміологічне розслідування, необхідний комплекс протиепідемічних заходів. І цей випадок офіційно зареєстрований, і він війшов в ту статистику, яку ви сьогодні називали. Якщо ж говорити про реалії, то, мабуть, у кожного з нас є своя історія, коли після того чи іншого відпочинку там, чи якихось інших подій ми там могли отримати якесь недомагання, розлади шлунково-кишкового тракту, симптоматику інфекційних захворювань, гострих кишкових захворювань, коли не зверталися до лікаря, коли займалися самолікуванням, купили якісь антибіотики, раніше вони взагалі були без рецептів, випили якісь сорбенти. Тому, безумовно, такі випадки мають місце і зараз, продовжуються, і ця цифра не остаточна, вона точно в рази більша. Але я хочу сказати, що ось отакі історії, які, я переконаний, кожен із нас пам'ятає, це неправильні історії. Тому що, от, займаючись самолікуванням, не звертаючись за медичною допомогою, ми, по-перше, наражаємо себе на небезпеку тих чи інших ускладнень, тому що лише лікар може надати необхідну і кваліфіковану медичну допомогу. А головним чином ми ще наражаємо на небезпеку оточуючих, тому що ми є джерелом інфекції і її розповсюджуємо.
Як зрозуміти, що людина підчепила власне захворювання, пов'язане із гострими кишковими інфекціями? Які перші прояви?
Гострі кишкові інфекції – це ціла група інфекцій, одною з характерних ознак яких є те, що збудник тієї чи іншої інфекції, він локалізується і робить свою чорну справу саме в кишківнику в різних відділах. І звідси от відповідні прояви, як то біль у животі, блювота, діарея і таке інше. Як дізнатися? Ну, перш за все, це по симптоматиці.
Так, власне, як зрозуміти, що це не отруєння, наприклад, або якась інша інфекція, що це саме гостра кишкова?
Це можуть підтвердити лише результати лабораторних досліджень. Симптоматика, вона, до речі, може бути і для певних соматичних захворювань, не інфекційних, але це зазвичай люди, які мають якісь хронічні захворювання, вони вже знають про вади, це після того, як десь якесь там, можливо, там зловживання жирною, там якоюсь чи іншою, переїдання. А гостра кишкова інфекція зазвичай виникає, і людина її може пов'язати з певними обставинами, чи то перебування, там, не помили руки після перед тим, як вживати їжу, чи то десь там відпочивали на якомусь організованому чи неорганізованому, будемо говорити, пляжі. Але остаточно може підтвердити лише звернення до лікаря, проведення відповідного епідрозслідування, проведення відповідного комплексу необхідних лабораторно-інструментальних досліджень.
Наскільки тривалий цей процес?
В залежності від нозології, від того, яка це саме інфекція. Лікування може бути, ну, по кожному виду інфекції, інфекційних захворювань, як і будь-яких інших нозологій, є відповідні протоколи лікування. Вони можуть сягати залежно від декількох днів до тижнів. Це залежить від того, яка інфекція, залежить від важкості, чи це середнього, чи це легкого, чи це важкого ступеню. Залежить від того чи іншого збудника, від багатьох інших факторів.
Ви дещо вже згадали про середовище поширення інфекції. Назвіть, будь ласка, ширше, чи є потенційно небезпечні місця, де людина може заразитися?
Ну, я хочу сказати, що зараз, особливо в теплий період, а вони мають певний сезонний характер, ну, яскраво виражений, я б сказав, сезонний характер, це весна, літо, осінь. Ми можемо з ними зустрітися будь-де. Будь-де. Тобто в середовище нашої життєдіяльності вони активно циркулюють, активно знаходяться і в питній воді, і в харчових продуктах, і в ґрунті, і в воді водойм. Все, що нас оточує, може мати ті чи інші збудники інфекційних захворювань, зокрема гострої кишкової інфекції. Вони, до речі, ці збудники доволі стійкі у навколишньому середовищі. Вони можуть виживати і днями, і тижнями, і місяцями. І не тільки виживати, але й от при такій температурі активно розмножуватися, накопичуватися і чекати вдалого часу, коли потрапить в наш організм, в силу того, що ми з вами не дотримуємося тих чи інших елементарних профілактичних заходів, і зроблять свою чорну справу, викличуть ту чи іншу захворювання. Я хочу сказати, що наш центр постійно моніторить об'єкти середовища життєдіяльності, харчові продукти, питну воду, воду водойм, на предмет їхньої безпечності і на предмет циркуляції збудників інфекційних захворювань, зокрема гострих кишкових інфекцій. Ну і от результати говорять про те, що у 17% досліджених проб поверхневих водойм, це в місцях офіційного купання, це пляжі і місця організованого відпочинку, ми виявляли ті чи інші відхилення за мікробіологічними показниками, за вмістом лактозопозитивної кишкової палички, за бактеріофагами. Ми у 24% досліджених проб виявляли так звані нагвібріони. Ці дослідження ми проводимо з метою вивчення циркуляції збудника холери. Нагвібріони – це не є холерні вібріони, це холероподібні вібріони, але вони можуть викликати гострі кишкові інфекції на зразок гастроентероколітів і інших.
Ми у 2,2% досліджених проб питної води також виявляли відхилення за мікробіологічними показниками. Це мова йде про джерела централізованого водопостачання. А якщо говоримо про джерела децентралізованого постачання, це криниці, артезіанські свердловини, то там ця цифра сягає 13%. Це все, власне, говорить про те, що збудник навколо нас. Ми, до речі, і моніторимо стічні води від інфекційних стаціонарів. І от в трьох випадках ми виявляли так звані ентеровіруси. До речі, от той самий поліомієліт, той самий вірусний гепатит А, вони належать саме до групи оцих от ентеровірусів. Тобто це свідчення того, що збудники кишкової інфекції навколо нас.
Якщо говорити про проби питної води на черкаських пляжах, як часто ви їх робите і чи реально можна десь купатися зараз?
Ми проводимо ці дослідження кожних 2 тижні. От за результатами останніх досліджень, до речі, у нас проби води на пляжі Казбетський і Митницький за мікробіологічними показниками певними, знову ж таки, не відповідали гігієнічним нормативам. Ми оперативно цю інформацію доносимо до відома балансоутримувачів, до відома органів місцевого самоврядування, надаємо відповідні свої рекомендації, пропозиції щодо здійснення профілактичних заходів і, зокрема, широко інформувати населення, виставляти відповідні таблички. Ну, це той випадок, коли насильно тут не заставиш людей не йти у воду, але люди повинні бути обізнані, повинні розуміти, що, купаючись на таких пляжах, вони наражають себе на небезпеку. І повинні дотримуватися хоча б вже елементарних правил. Ну, основне – не заковтувати воду. Але, на превеликий жаль, і дорослі, а особливо діти, купаючись мимоволі, заковтують цю воду, ну а з ним вони можуть і отримати той чи інший збудник інфекційних захворювань.
Тобто профілактика таких захворювань, вона полягає в тому, щоб не піддавати себе ризику, не йти у воду і так далі. Чи можна локалізувати або, скажімо, якимись засобами обробити територію і знезаразити?
Ну, навряд чи всю територію, все довкілля ми можемо якось обробити і знезаразити. Але ми, перш за все, повинні подбати про те, щоб максимально чистою і незабрудненою була територія нашого особистого простору, принаймні. Ну, от вдома. Регулярно мити і дезінфікувати поверхні на кухні, в кімнаті, ручки туалетів, прибирати у квартирі чи то в своєму помешканні, регулярно мити руки і перед їжею, після відвідування туалету. Якщо ми говоримо про якісь інші території, то ми повинні боротися з місцями виплоду мух, тому що вони активно переносять збудники тих чи інших інфекційних захворювань. Ми повинні, ну, зокрема, там вигрібні різні вигріби, там місця, де там складують побутові відходи, їх регулярно потрібно, і це повинні робити і органи місцевого самоврядування. Якщо ми говоримо про своє обійстя, це повинні робити ми тими самими там хлорвмісними препаратами. Тобто найбільш ризиковані місця На яких можуть розмножуватися і потім переноситися ті чи інші збудники інфекційних захворювань. Ну, а все обробити це є, безумовно, нереально. Якщо ж ми говоримо про територію, потрібно боротися з тими самими гризунами. Потрібно розуміти, що ті чи інші гострі кишкові інфекції мають фекально-оральний механізм передачі, а шляхом передачі може бути харчовий, тобто через забруднені харчові продукти, це може бути водний через воду, це може бути контактно-побутовий через іграшки, через предмети побуту, через брудні руки. І от, виходячи з цього, і ми вибудовуємо наші заходи профілактики. Тобто робити все, щоб від нас залежне, щоб ми споживали безпечні харчові продукти. І ні в якому разі зараз у теплий період року не вживати харчові продукти швидкопсувні, не зберігати їх без холоду, дотримуватись термінів зберігання, не готувати їжу про запас, приготували, з'їли, максимум 2 години вона може постояти в звичайних умовах. Не купувати на стихійних ринках. Прийшовши додому, обов'язково помити руки перед їжею з милом. Свіжі овочі і фрукти вживати тільки митими, користуватися тільки перевіреними офіційними місцями масового відпочинку, де в тім числі і наш центр контролює з певною періодичністю якість цієї води. Ну, купаючись, не заковтувати воду, вийшовши з води, прийшовши додому, прийняти душ, змити із себе весь той бруд і можливі інфекційні захворювання, можливі збудники, які потрапили на вашу шкіру. Ну і правила особистої гігієни – це дуже важливо. І особливо діти. У нас більше 54% захворілих – це діти.
Якраз хотіла поточнити, чи ви прослідковуєте групу ризику?
Ну, якщо ми говоримо про групи ризику, то перш за все це діти, 54% в силу зрозумілих причин. Серед груп ризику, безумовно, є люди, які мають хронічні захворювання, перш за все, з боку шлунково-кишкового тракту, вони більш вразливі до дії збудників інфекційних захворювань. Люди з ослабленим імунітетом. І, до речі, є певні групи ризику по професійній ознаці, тому що деякі інфекційні захворювання, в тім числі кишкові інфекції, такі як бруцельоз, туляремія і інші, вони, лептоспіроз, вони передаються саме через тварин, через гризунів, через інші тварини. І люди, які контактують, оці люди пов'язані з сільським господарством, з тваринницьким фермами, вони належать до оцих от груп ризику.
Підсумовуючи, якщо людина помітила в себе перші ознаки інфекційного захворювання, що потрібно робити, чого робити категорично не можна і коли вже пора звертатися до лікаря?
Ну, як на мене, отримавши перші ознаки такого інфекційного захворювання, чи гострої кишкової інфекції, чи будь-якого взагалі, будемо говорити, інфекційної хвороби, не займатися самолікуванням, ізолюватися, щоб не наражати на небезпеку інших, і невідкладно звернутися за медичною допомогою.
А який інкубаційний період взагалі?
Інкубаційний період може бути різний, він від декількох годин до днів, тижнів. Зазвичай переважна більшість – це 1-7 днів.
Чи виробляється імунітет у людини?
Ну, стосовно імунітету, це не та, будемо говорити, нозологічна група, де би вироблявся стійкий імунітет, але після деяких, от, приміром, вірусний гепатит А, поліомієліт, там виробляється стійкий імунітет. Проти переважної більшості гострої кишкової інфекції стійкого імунітету немає. Але є проти деяких із них, таких як черевний тиф, таких як ротавірусна інфекція, є вакцини, рекомендовані вакцини або ті, які призначаються за епідпоказаннями, завдяки яким можна виробити штучний імунітет. Ну, їх з певною періодичністю потрібно, відповідно до календаря профілактичних щеплень, їх потрібно вводити тим чи іншим контингентам.
Пане Володимир, я вам дуже дякую за роз'яснення і бажаю вам здоров'я.
Дякую, і ви будьте здорові.